22 року я ці сітки в'яжу. Вже сплю, і вони мені сняться, ці сітки.
Із першого дня повномасштабної війни вони плетуть маскувальні сітки. Щороку, кажуть, робочих рук стає все менше.
Старі не можуть, молоді зайняті. От таке.
Але сьогодні волонтерам надійшла підмога у плетінні сіток.
Сьогодні ми зібралися з дівчатами, активними жінками нашого міста, яка кожна на своєму робочому місці, кожна є або підприємицею, або керівницею закладу, або волонтеркою. І кожна із нас робить на своєму місці важливу роботу. Але ми і підтримуємо одне одне, тому що сестринство сьогодні надважливе.
Допомога – то не лише робочі руки, а, що не менш важливо, й матеріали.
Завдяки благодійному фонду Богдана Кицака нам вдалося закупити оцих 10 спанбондів. Це спеціальна надлегка тканина для того, щоб плести сітки, а також
Тепер буде із чого продовжувати роботу. 10 спанбондів для плетіння сіток та кілька основ вистачить на якийсь час.
закупили основи для цих сіток і сьогодні передаємо для наших плетільниць, щоб в них було з чим працювати.
Напередодні Світлого Воскресіння є нагода й привітати волонтерів, які, не шкодуючи ні часу, ні зусиль, щодня на посту.
Очолює цей рух по плетінню у нашій організації Оксана Іванівна Котовенко. Вона є вчителем початкових класів першої школи. І вона навколо себе гуртує в різний час різну кількість, шестеро постійно ходять. І, звичайно, допомагають нам працівники пивзаводу. Ми дуже вдячні Володимиру Леоновичу, який дає можливість, щоб люди теж приходили і плели, і це теж закриває значну потребу у виготовленні маскувальних сіток.
Пані Оксана на волонтерський пункт приходить після роботи, готує матеріал, дбає, аби його вистачило і на наступний день.
Це ось отримати, подбати, щоб його порізали, нарізати стрічок, потім сітки порізати, обверлочити. Підготовча робота. А потім вже як я це все пороблю, я дуже люблю плести.
Аби прискорити, полегшити працю колег-плетільниць, волонтер Микола Андрійович навіть виготовив спеціальний станок.
Да, воно полегшило. От я приїхав.
Зробив, і цим станком він нам ріже оці вже готові полосочки. А раніше я це все робила вручну.
Перші рулони, які були, сюди привозили, були шириною метр 60. І ми з дружиною сіли, поміркували, що кажу, давай зробимо. Зробили станка собі. То що рулон різати вручну, а що на станку, ну, буквально 30 хвилин і рулон перерізаний.
Висловити вдячність волонтерам за їх працю, запевнити, що така робота цінна і важлива, вручити символічні подарунки у переддень свята стало кульмінацією зустрічі.
Долучилися до нашої акції. Це активні жінки нашого міста. Знайомтесь, комунікуйте, спілкуйтесь з ними. Вони є всі волонтерками, вони всі є благодійницями з великим серцем. Спасибі вам. Спасибі вам.
Дякую.
Дякую. Всіх бердичівлян ми закликаємо, приходьте, плетіть сітки, допомагайте хто як може, тому що рук не вистачає. Ваша допомога дуже важлива кожного дня, кожної хвилини.